Вітаю! Мене звати Дмитро Старцун. Я директор Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Сьогодні детально розповім про роботу пункту прокату засобів реабілітації та механізм їх отримання. В ефірі рубрика «Варто знати».
У Хмельницькому у травні 2022 року запрацював пункт прокату засобів реабілітації. Малозабезпеченим жителям громади, військовим та іншим категоріям осіб, хто втратив рухову активність, необхідні вироби тут видають безоплатно. На облаштування приміщення з міського бюджету спрямували 600 тисяч гривень.
Асортимент та кількість засобів реабілітації поповнено за рахунок коштів міського бюджету, благодійних та гуманітарних надходжень. За 2022 рік скористалося 213 осіб, які отримали та користувалися 251 одиницею засобами реабілітації. За 2023 рік скористалось 434 особи, які отримали та користувалися 610 одиницями засобів реабілітації. За 2024 рік скористалося 594 особи, які отримали та користувалися 873 одиницями засобів реабілітації. На сьогоднішній день засоби реабілітації користуються особи похилого віку та особи з інвалідністю у зв'язку з погіршенням здоров'я та особи, які перенесли захворювання або травми, це можуть бути інсульт або інші, в тому числі учасники бойових дій. В пункті прокату надаються технічні засоби реабілітації, такі як крісла колісні, а саме інвалідні візки, крісла з санітарним оснащенням, а саме туалетні крісла, туалетні стільці, ходунки переставні, ходунки на колесах, ролатори, палиці опорні, милиці підлокітні, милиці підпахові та інші. Засоби реабілітації надаються в короткотерміновий прокат. Термін користування залежить від індивідуальних потреб особи, її стану та потреби в реабілітації. Для однієї людини це може бути від 1 місяця до 6, для іншої потрібно до 1 року. У разі потреби переукладається угода та продовжується термін користування.
Отримати засоби реабілітації можна й через фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Для забезпечення засобами реабілітації або виплати компенсації особа або її законний представник подають відповідну заяву за формою, затвердженою Мінсоцполітики, незалежно від зареєстрованого, задекларованого місця проживання, перебування особи. На період очікування нового виробу особа може звернутися у пункт прокату засобів реабілітації.
Хто ж може звернутися в пункт прокату засобів реабілітації? Це мешканці, які зареєстровані в межах Хмельницької територіальної громади, особи похилого віку, особи з інвалідністю, особи, які перенесли захворювання або травми, внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді. Інші, хто не зареєстровані в Хмельницькій громаді, можуть звернутися в заклади соціального захисту за місцем своєї реєстрації. Для отримання в тимчасове користування необхідні документи: медична довідка, копія паспорта заявника, копія паспорта повіреної особи за необхідності, копія ідентифікаційного коду заявника, копія пенсійного посвідчення, копія посвідчення інвалідності, копія довідки внутрішньо переміщеної особи за необхідності. Процедура досить проста. За наявності відповідних документів та потрібного засобу реабілітації заповнюється та підписується заява, договір та акт на отримання засобу реабілітації. І людина отримує в тимчасове користування необхідний їй засіб реабілітації. Якщо у вас є справні технічні засоби реабілітації, зокрема крісла колісні, крісла з санітарним оснащенням, а саме крісла туалетні і стільці туалетні, ходунки переставні, ходунки на колесах, ролатори, палиці опорні, милиці підлокітні, милиці підпахові, ви можете їх принести в пункт прокату засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4 або до нас в територіальний центр за адресою вулиця Перемоги, 7А. В пункті прокату працює фахівець, який надасть інформацію щодо переліку необхідних документів, проконсультує та допоможе підібрати необхідний засіб реабілітації. Детальну інформацію можна дізнатися за номером телефону 068 274 03 02.
Пункт прокату засобів реабілітації працює у будні. Понеділок-четвер з 8 до 16:45, у п'ятницю з 8 до 15:30.
Пункт прокату засобів реабілітації розташований за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Нагадаю, що маємо майже 800 одиниць засобів реабілітації. У разі потреби звертайтесь.